Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Скоба втулки заднього стабілізатора для автомобіля Opel Vectra B. Проблемна деталь, котру важко знайти на авторозбірках. Було ще десь років десять назад. Благо ми пропонуємо вам цю деталь нову, котра складається з двох частин, виконана з якісного металу. Як я вже казав, підходить на автомобіль Opel Vectra B. Каталожні номери та додаткова інформація чекає на вас за посиланням під цим відео. До речі, і покупку свою ви можете зробити теж за посиланням під цим відео. І розраховувати, що якщо деталь є в наявності, вона екстра швидко почне свою подорож до вас. Дякую вам за ваші покупки в Деталі ІФ.
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.